Це ті поліцейські, які працювати будуть з вами, тільки для вас. Вони займаються місцевим населенням, яке проживає на території громади. Дуже приємно, коли навіть і далеко від обласних центрів відкриваються такі поліцейські станції. Це як такі собі островки безпеки. І я впевнений, що з ними вам буде набагато спокійніше, безпечніше і краще. Вдячний вам, всього вам найкращого. Це подяка вам і всій вашій громаді.
Техніка, робочі місця, вони
А ви може десь громаді?
Працюю я вже близько 19 років, працював весь час дільничим, на даний час вже поліцейський офіцер громади. Обслуговувати я буду територію Срібнянської громади. Знаю проблеми, знаю ті, хто найбільш вчиняють такі правопорушення. Орієнтуюся в даній обстановці.